Місто обирає нові ліхтарі. Наразі виробники презентують свою продукцію, а представники влади міркують над заощадливістю та технічними характеристиками. Черкащани вже помітили поновлення нічного освітлення вулиць. Як і обіцяв міський голова Анатолій Бондаренко, сімсот нових ліхтарів встановили на Митниці, Дахнівці, Луначарці та в районі обласної лікарні, зокрема на вулиці Менделєєва. Наразі роботи з освітлення вулиць продовжаться.
Головним пріоритетом зараз місцевої влади, черкаської влади, є саме енергозабезпечення наших вулиць ледовськими світильниками. Зараз у нас, зараз у нас тільки що була презентація виробника, який виробляє ці світильники. Він презентував свою продукцію. Найближчим часом у нас пройдуть ще такі презентації від виробників. Ми не будемо працювати з якимись посередниками, а будемо робити, працювати тільки з виробниками. Найближчим часом буде проведений конкурс, і на цьому конкурсі виробники можуть запропонувати свої, свою продукцію. Ця продукція пройде тестування, і потім конкурсна комісія буде відбирати того виробника, який критерій це буде ціна, ціна, якість і гарантійні сроки.
Чи пам'ятаєте ви, яку кількість коштів спрямували на освітлення в цьому році і які, наприклад, там вулиці є пріоритетними?
Ну, у нас зараз спрямовано на ці кошти десь порядка вже семи мільйонів гривень, і пріоритети будуть це, звичайно, центральні вулиці, і, а там, де ми будемо заміну робити <clears throat> світильників, у нас там на центральних вулицях також вже <clears throat> мінялися, і будемо робити заміну вже, ну, на другорядних вулицях, але з тими світильниками, які були на центральних.
Щороку забезпечення вуличного освітлення обходиться місту у чотири мільйони гривень, куди входить ремонт, заміна лампочок, дротів тощо. Наразі вздовж бульвару Шевченка старі світильники замінили на світлодіодні, що дало змогу заощаджувати на одній одиниці до трьохсот ват, а це близько двохсот вісімдесяти тисяч гривень на рік. Тож при виборі продукції міська влада керуватиметься її енергоощадністю.
Ми подивимося, як вони працюють, зробимо заміри, як вони, рівномірність освітлення. Тобто, ну, зараз говорити конкретно про що.
Так, яка вартість однієї одиниці?
Ну, те, що вони сьогодні озвучили, то в розницю у них десь порядка сім з половиною тисяч гривень. Це те, що сьогодні презентували вони.
Є їхні конкуренти, чи це поки єдина фірма, яка
Та ну, конкурентів у нас дуже багато. Але, ну, скажімо так, конкурент конкуренту велика різниця, тобто не всі конкуренти можуть надати там технічні умови, не всі конкуренти можуть надати протоколи вимірювань на ці світильники. Ну, тобто,
Скільки має працювати світильник?
Ну, е, він має працювати, скажімо, той термін, яку вони дають гарантію.
Ну, це десять років.
Ну, в- загалом то п'ять років іде гарантія. Е, Той термін, на яку вони дають гарантію, ну і це, е, і я думаю, що він повинен працювати набагато більше для того, якщо ми вкладаємо кошти, вони повинні, повинні якби відпрацювати ті кошти, в які в них вложені, і тобто, ну, з- зробити збереження для міста надалі. Тобто, ну, я мінімум, думаю, років десять вони повинні працювати.